Усім привіт! Мене звати В'ячеслав. У дві тисячі п'ятнадцятому році я переїхав з України в Польщу. Там я прожив дев'ять років. Там я прожив довгих, можна сказати, дев'ять років. І цікавих дев'ять років. Там було все чудово, красиво. Польща дуже хороша країна. Вона мені дуже допомогла в моєму розвитку. Я дуже сильно там розвився. Але в дві тисячі двадцять третьому році я вирішив, що треба щось робити далі. І хотілося якихось змін. На що я пішов? Я переїхав у Канаду. І зараз я живу вже два з половиною роки у Канаді. І також розвиваюсь. І стараюсь якісь получити experience, як говорять по-англійськи. І хочу вам розказувати в подальшому, що тут і як тут в Канаді, що мені тут подобається, що не подобається. Кому цікаво, підписуйтесь на канал. Буде далі. Всім дякую за перегляд.